Кот Кольченка. Його звати Сніжок, і він зараз не дуже хоче спілкуватися, як ви бачите, тому що він дуже стомився чекати на звільнення Сашка. Брав участь у флешмобі, а вони ще там. Він писав у Фейсбуці про те, що з ним відбувалось, взагалі, як він народився, йому ще немає чотирьох років, він насправді ще не дуже великий кіт. І він казав про те, що він за ці чотири роки народився, жив на вулиці, а потім його підібрали, і він став котом Сашка. Сніжок також буде брати участь в нашій сьогоднішній акції. Зараз ми чекаємо на інших спікерів. А він свою промову вже зробив, як ви бачите.
Ну, традиционно каждый год десятого мая мы проводим акцию солидарности с Олегом Сенцовым и Александром Кольченко, которые находятся сейчас в России в тюрьме, которых задержали в Крыму в две тысячи четырнадцатом году. Акция, естественно, посвящена им, и мы пытаемся таким образом напомнить о том, что о ребятах нельзя забывать и нужно всеми возможными способами их поддерживать.
І ми хотіли сьогодні в четверту річницю привернути увагу не лише до Олега і Сашка, а й просто намагалися дати зрозуміти, що це означає чотири роки за кремлівськими ґратами. Зробили ми це у вигляді такого колажу ді ай вай. Власне, назва акції «А вони ще там». В нижній частині цього полотна розміщено події, які відбувалися в Україні і світі. Звісно, не всі. І, звісно, не всі найважливіші. Неможливо вмістити на будь-якій довгій сувій полотна всі важливі події, але більш-менш довільно обрані ті, які були в медіях. В верхній частині ті події, які були пов'язані зі справою Олега Сенцова і Олександра Кольченка. Чорним, відповідно, новини, червоним новини за справою.